Вітаю! Полуничний сезон двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Сьогодні на огляди ранні сорти полуниці короткого світлового дня. Знімала ягоду там, де вже є, вона стигла. І не тільки перша, а щоб можна було порівняти, яка вона є перша і яка вона є остання. На сьогодні це сорт Клодія, Амі, Аллегро, Делі і Елоді. Хочу зауважити, що Елоді і Делі висаджені в кінці березня, початок квітня, дуже малесенькими <laughs> саджанцями, бо це фріго, саме перед морозами. Лишала по пару штучок на кущику, щоб подивитися, по-перше, сортність звірити, а по-друге, ну, щоб взагалі подивитися, що це дійсно ці сорти. Що до всіх останніх трьох сортів, вони не вкривалися. І як ми можемо побачити, що на Клодії от є ось таких багато ягід, вони не дозапилені, тобто вони вражені трішки від морозів. Ну що, почнемо з Клодії. Дуже великі кущики, хто буде висаджувати, робіть відстань між ними. Це сорт Клодія. Ось такі ягідки, блискучі, різної форми, як ви можете побачити. Ось це найбільші, ось такі, ось такі найменші. Сорта Клодія. Ну що, розріжемо, покуштуємо. Має пустоту всередині, дуже соковита, смачна. Є такі віддалені фруктові нотки, запах полуниці. Хороший сорт, добре поводить у мене на ділянці. Зимою випадів в неї не було. Сорт Амі.
Ось найбільша ягідка, ось найменша ягідка. Як ви бачите, вони різні. Ось така ягідка. Ця така, як морковочка, а ця більш така, як приплюснутий, із тупеньким кінчиком. Ну що, покуштуємо Амі в цьому році. Ось така червона, соковита, дуже блискуча, з такою коронкою. Ну, сорт Амі дуже відомий. Багато хто його вирощує. Ну, у мене вона, як і в тому році, таку кислинку має. Ну, не всі полюбляють дуже солодкі сорти. Є люди, які полюбляють саме гармонійну кислоту з солодом. В мене вона кисло-солодка. Але дуже такий гарний сорт. У всякому разі, як бізнесовий, він чудовий. Ну і хто полюбляє саме таку ягоду. Аллегро. Моя Аллегро. В тому році в мене її з'їли хрущі. Навіть не було огляду. Хоча я б... Чи був огляд, там, може, якась одна бубочка. Ось зараз вам покажу саму більшу і саму меншу. Сорт Аллегро. Ось така ягідка. Дивіться, яка вона блискуча. Дуже гарнюня. Ну, бачите, ягідки є різні. А, три не візьму. <laughs> Три не візьму в руку. Ось така. Ну так, щоб було гарно, візьму дві. Ось така ягідка. Сорт Аллегро. Так. Ну що, візьмемо невеличку. Ось таку. А то я сьогодні вже накусилась різних ягід. Так, ось така вона всередині. Має, ну, буквально капелюльку пустоти. Як бачите, форма є різна. Ягід більш до круглішої форми і має запах суниці.
Це саме ця ягода з ка ес де сортів, яка в мене в тому році єдина мала запах суниці. Так само я підтверджую це в цьому році. За цього я її все ж таки хочу мати. Ну, звичайно, кожен сорт має свою особливість, свій смак і запах. М. Доїла, дуже м'ясиста і соковита. Але кожен обирає свій смак. Тому Аллегро однозначно моя ягода. Так, лишилося Елоді і Делі. Делі я вже коштувала. Аллегро в тому році теж коштувала. Але хочу і вам розрізати і показати. Ось така ягідка Делі. Ось така. Ну, це на зовсім малюсіньких кущиках. Вони ще не виросли. Буду обрізати всю ягоду, щоб їх розігнати до вусів. Так, ось така вона всередині. Має чудовий запах. Така з м'якеньких ягід. Я б сказала, більше як для власного споживання, або вести не на далекій відстані. Смак і аромат просто шикарні. Має якісь нотки, я б сказала, навіть якоїсь як дині, щось в такому плані. Ну, у всякому разі, те, що я люблю, скоріше за все, бо мені дуже подобається. М-м. Дуже м'якенька. Взагалі не відчувається, що це полуничка, вона просто проковтується. Ось така Делі. І сорт Елоді. І ще ходять, якби не, не те, щоб слухи, байки, що це полуниця малина. Форма в неї, звичайно, чудова, такої, Морков, морквинки такої, бачите, з таким гострим-гострим носиком. Тобто її перепутати дуже важко. У мене нема двохрічних кущів, щоб подивитися, чи вона розпляцується. Ось це, напевно, найбільші. А ось є, бачите, трішки, ну не знаю, чи це недозапилене, чи воно такі. А всі останні просто одна в одну, одна в одну. Дивіться, що більші, що менші. Вони всі-всі однакової форми. Ось така Елоді, сорт ка ес де раннього терміну дозрівання. Розрізаємо, дивимося всередині. Ось така вона всередині. Запах незвичайний. Він якби і суничний, як якогось дорогого вина. От саме такого, знаєте, якось не можу. Ну, дуже цікавий запах. Буду коштувати. Я зрозуміла, що вона мені нагадує. Вона мені нагадує анаїс всередині. Це такий букет якихось фруктів. Якщо є малина, то дуже віддалено. Дуже цікавий аромат і дуже цікавий смак. Ягідка вся блищить, дуже гарнюня. Не знаю, не скажу вам по, якби по врожайності. Буду однозначно її лишати, дивитися на стійкість самих кущиків і маю надію, що вона в мене залишиться надовго. Цю полуницю і Делі ні з чим не перепутаєш. Аллегро теж дуже смачна, саме з запахом. Ну, чоловіку сподобалась Клодія зранку. <laughs> Сказав, що дуже добре. Хоча ці два сорти він теж відмітив. Ну, ось такий огляд. Він чисто суб'єктивний.
Нікому свою думку якби не пропоную взяти за якусь істину, тим паче, що на вашій землі можуть бути інші смаки, може в Елоді у вас буде взагалі якийсь інший смак. Я ж думаю, що від землі теж залежить, а не тільки від самого сорту. Хоча дуже багато що залежить від сортів. Особливо в кого або пісок, або глина по-різному ведуть себе кущі. І яка б там чи реклама, чи огляди, чи дегустації не були, деякі сорти просто не ростуть. Вони відмовляються рости на тій чи певній іншій чи кліматичній зоні, чи саме землі. Так що, і як би там не було, сорти треба підбирати саме під свою ділянку, там, де ви її вирощуєте. Але по-любому вирощувати потрібно, бо своя ягода найсмачніша. Гарних всім врожаїв! Дякую!